Доброго ранку, діти! Я рада вас сьогодні вітати на нашому занятті. До нас завітав незвичайний сьогодні гість. Послухайте, про кого йде мова. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Здогадались, діти, про що йде мова? Правильно, про книгу. Діти, подивіться, що це таке в мене є? Правильно, це книга, але чогось вона дуже сумна. Чуть не плаче. Що з нею трапилось? Подивіться, яка вона брудна, порвані сторінки, помальована. Хто ж це так її образив? Мабуть, якісь невиховані та нечемні діти. А чи знаєте ви, як потрібно доглядати за книгою? Подумайте, чому не можна рвати книгу і малювати на її сторінках? Що потрібно робити тоді, коли книга порвалася? Молодці. А навіщо нам книги? Де живуть і зберігаються книги? Правильно, в бібліотеці. А зараз давайте послухаємо про книгу. Книги бувають різними. Вони різняться між собою за величиною, бувають великі книжки та маленькі книжки. У кожної книги є обкладинка. Вона зроблена з твердого картону. А всередині книги є сторінки. Вони дуже ілюстровані красиво, з віршами або з текстом твору або казки. В цієї книжки сторінки також тверді на картоні, а є книжки, в яких сторінки м'які, більш тоненькі, з тонкого паперу. А ще книги різняться між собою за товщиною. Одна книга товста, а інша може бути тоненька. А Ще книги різняться між собою за призначенням. Вони бувають дитячі, буває художня література, казки, віршовані твори, а також наукова література. Скільки багато є цікавих книжок. А чи знаєте ви, діти, з чого ж виготовлена книга? Книга одне з найбільших чудес, яке створене людиною. З давніх пір, як люди навчилися виготовляти книги, стало людству цікавіше жити. У книзі міститься вся мудрість світу. З чого ж тільки не виготовляли в давнину книги? Їх виготовляли із глини, із папіруса, із листя цупкого, також виготовляли із бамбуку, із шовку. Перші книги з'явилися у Європі в тринадцятому столітті. Їх писали від руки. Одна книга могла писатися дуже довго, від п'яти до семи років. Пізніше, в п'ятнадцятому столітті, був вигаданий спосіб друкувати книги Іваном Федоровим. Він був друкарем. В книзі містилися всі цікаві події, досвід людства. І пізніше люди навчилися зберігати книги. Для цього вони будували бібліотеки. Діти, подивіться на цю книгу. Що відрізняє її від інших книг? Так, це цупка обкладинка, це обличчя книги. Вона існує для того, щоб люди, прочитавши її, вирішили, чи вони будуть читати цю книгу, чи їм треба взяти якусь іншу книгу. Обгортка книги називається палітуркою. А ще в книзі є сторінки із текстом. Діти, зверніть увагу, скільки потрібно людей для того, щоб виготовити книгу. Перш за все, це автор, який пише книгу, редактор, який редактує книгу. Потім необхідна праця.
Художника. Він розмальовує книгу цікавими ілюстраціями. А ще безліч професій, які необхідні для виготовлення книги. З чого ж книга робиться? Так, із деревини. Коли ви з батьками ходите до лісу, гуляєте, ви бачите, безліч росте дерев. Із стовбурів цих дерев виготовляють папір. Тому і праця лісника, лісорубів, водіїв необхідна. А що можна прочитати в книжках? В одних книжках можна прочитати про природу, в інших можна прочитати про космос, про минуле людства, про майбутнє. А зараз, діти, пропоную вам трішки відпочити.
Я навшпиньки зараз стану, свою книжечку дістану, буду книжечку гортати та малюнки розглядати. А у ній живуть чудові герої всі казкові. Вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мишка, півник і лисичка.
Ось ми, діти, і відпочили. А зараз, діти, я пропоную вам вивчити декілька прислів'їв про книгу. Книга наш друг. Без неї як без рук. Хто книги читає, той багато знає. Нашій книжці слава, в ній наука і розвага. Діти, чи сподобалось вам сьогоднішнє наше заняття? А про що ми говорили? Як потрібно звертатися до книжок? Чому їх необхідно берегти? З чого виготовлена книга? Які бувають книжки? Як необхідно доглядати за книгами? Де вони живуть та зберігаються? У зворотньому зв'язку я буду чекати на ваші цікаві відео, які ви вивчили прислів'я та загадки про книги, та як за ними ви доглядаєте вдома, як ви їх лікуєте у разі, якщо книжка порвалася. До нових зустрічей, діти! До побачення!